Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя. Бажаю всім підготовитись і вдачно і правильно скласти сім'ї в зиму. Але я сьогодні хочу поговорити про такого матковода, як Єгошин. Я за ним, можна сказати, вже давно наблюдаю за його каналом, за його лекціями, де він виступав на, на різних каналах, як він себе веде і як він себе про свою бджолу розказував. Да, я пам'ятаю, як він говорить, що його основна ціль селекції – це медопродуктивність, гігієна, рійливий стан, зимівля. І... Але в даний момент він, скоріше всього, попрацював і його бджоли стали більш миролюбні. Багато, багато хто з підписників так писали, що бджоли, його, його бджоли можна літом в трусах мед качати. Я на моїй пасіці, звичайно, були дуже агресивні бджоли. Я поступово міняю, буває, зараз ще позалишалась ще бджола, та стара. Ну, думаю, ще рік і на другий рік я агресивності позбудуся. Але дивимося, що все, відкачуєш мед. Сьогодні дев'ятнадцяте серпня, начало восьмого вже вечір. І коли забираєш ось рамки, вже давно забрав рамки, відкачаю, дивіться, який вже трошки припинився вечір. Напад, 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 атакують. А тут ось о, минут десять назад я склав, склав це, склав гніздо. Але ця сім'я, я думаю, що вона захиститься. Непогана сім'я. Атакують. І що я хочу сказати про зараз. У мене від Єгошина, я в нього купив такі F, F один, і він мені прислав маточку острівного. І я порівнюю його F один і ці, що F один вилет, ну, обліталися вже на моєму трутні, ну, можна сказати, майже одинакові, миролюбні. Ну, якщо зараз удасться, бо вечір вони агресивні, побачимо зараз, що, як скласти сім'ю від Єгошина і які в нього бджоли. Так, дивимося. Повна медочка. Побачимо, як ми її складемо, цю сім'ю, у зиму. Так, така теж. Ну, така не годиться, таку відкачаємо.
Так, така рамочка повномедка, але не запечатаний, це ми в таку сторону. Така теж не годиться відкачати. Така теж на відкачку. Так, був невеличкий відводочок, але зараз побачимо, що тут. Підсадили сюди маточку, були від Єгошина. Так, дивимося. О, отака піде в зиму. Піде така. Така, така не піде. Так, дивимося, що тут. Пергова. Пергова не піде така. Так. Так. Тут розплід і малометка. Що з нею робити такою? Ну це печатний розплід. Дивимося далі. Ось маточка є. Є маточка, все, ми її кладемо, щоб ми її не зачіпали. Так, глянемо ще на цей ось розплід. А тут є відкритий. От що я роблю, коли ось скласти в зиму, є розплід відкритий, закритий. Ось з цієї сторони закритий. І така рамочка в зиму не йде. Що я роблю в себе на пасіці? Я вибираю в себе дві. Одну, дві або три сім'ї мало, ну, слабаші. І ось оцю рамочку тут. І цю рамочку струшую. І віддаю тут відкритий розплід, там дає, є за, закритий, і віддаю у ту сім'ю. Звичайно, це ту сім'ю прийдеться удвойні обробити від кліща, бо весь кліщ сипається, але усилюєшся відводок і вже легко, щоб сюди, отака рамка, вона не годиться в зиму. Вона така рамочка не годиться в зиму. Все, тепер складаємо цю сім'ю в зиму.
Так, льоточок у нас тут. Ось от така рамка, ось оця малометка. І тут на ній маточка і розплід. Тут ще можна її скласти так. Дивимося. Шукаємо хороші рамочки. Відводочок був він невеличкий. Так. Ось о, рамочка. Повнометка. Та була малометка. Обкладаємо цю з розплодом повнометками. О. Ось такими рамочками. Там є їм де зачепитися. Так, де це я поклав? Ось отак. Обкладаємо вже три. Три. Це пергова така. Ну, в принципі, вона могла піти. Три. Шукаємо ще далі, що тут у неї є. Що тут у неї є? Знову повнометка. Ну, кладемо її сюди отак повномедочку. О. І ще одна повномедочка. Все, от її достатньо п'ять рамочок. чотири повнометки і одна малометка. Отак складаємо. Оце її, я думаю, достатньо. Ну, можна на всякий случай ще лишити крайню пергову, ось шосту. Все. Отак ця сім'я складена. Хто казав, що від Єгошина бджоли агресивні? Казали, що мені навіть казали, що якщо ти заведеш від Єгошина, то собаки вдома не треба. Наскільки ми бачимо, вже вечір, я розклав тут усе і ось дивіться. Все-таки Єгошин, він дійсно це професіонал з великої букви. Можна сказати, навіть з двох букв, то в нього бджоли поганої не може бути. Ось так українська степова від Єгошина. Добре. Що? А ще й лишні рамки, які ще ми струшуємо. Бачите, щоб агресивна сім'я була після струшування ще й ввечері, вона би вже, вона би вже атакувала би. Тут ось ще, ще такі, о, то це ще хороша, почти повнометка. Ще зараз там віддамо відводочкам. О. І ще щось.
А отакі маломедочки відкачаємо. Отакі наш, для чого, що з ним, куди їх так. Отакі ми, такі я відкачую. О. Отак. Отакі відкачуємо. А таку можна дати кудись майже повномедна. О. Ось отаку, отаку можна дати якусь сім'ю. Я сьогодні складав, там є сім'я, якій треба додати корм. Ось так маточки від Єгошина. І я що замітив, що мої від його острівної вже еф один на нашому трутні, агресивність така сама, ось як його. Це облітані на його трутні і майже нічим не відрізняються облітані на нашому трутні. Добре. Хай вам щастить. До побачення.